Отримання закордонного паспорту та оновлення військово-облікових даних, перебуваючи за кордоном, відповіді адвоката відповідно до закону та конкретних практичних прикладів. І так, розглядаємо приклад. До нас звернувся клієнт, який наразі перебуває в Польщі, місто Гданськ, і в нього виникло питання оновити військово-облікові дані, щоб отримати закордонний паспорт, тому що без оновлення військово-облікових даних, без ку ар-кода, без Резерв Плюс немає змоги за кордоном отримати консульські послуги та, зокрема, отримати закордонний паспорт. Звернувся клієнт, яким чином вирішувалася ця проблема. Це можливо зробити самостійно, дистанційно, оновити свої військово-облікові дані, не порушувати чинне законодавство України, не порушувати правила військового обліку та отримувати консульські послуги. По-перше, необхідно звернутися до Т Ц К та С П за зареєстрованим місцем мешкання в Україні з аргументованою заявою щодо оновлення військово-облікових даних. До цієї детальної заяви необхідно все розписати, долучити паспорт, ідентифікаційний код, закордонний паспорт, а також військово-обліковий документ за наявності, і цю заяву подати на офіційну адресу електронною поштою. При цьому необхідно цю заяву підписати електронно-цифровим підписом Е Ц П. Це за допомогою Дії, Монобанк, Приват, дуже багато способів отримати собі цифровий електронний підпис. Зазначена заява була підготовлена, подана до Т Ц К, також подана до Міністерства оборони. Окрім того, ще було подано через консульську установу, через Державну міграційну службу, тобто подали заяви у всі можливі і неможливі інстанції. У подальшому деякий час відповіді на ці заяви не було. Також було підготовлено, подано адвокатські запити на ці установи: Т Ц К, міграційна, Міністерство оборони, консульська установа. І ці заяви, адвокатські запити були розглянуті. Людина оновила застосунок Резерв Плюс, а точніше прийшло сповіщення, що оновіть, відбулися зміни. Оновивши додаток, там вже генерувався ку ар-код. Клієнт звернувся до консульської установи, а точніше до Д П «Документ», вже генерувався ку ар-код, прийняли заявку щодо отримання видачі закордонного паспорту, і проблема вирішилась. Тому можливо скористатися правовою допомогою адвокатів. Якщо у вас виникли такі проблеми чи у ваших близьких, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, прокоментуйте. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. Всім дякуємо за увагу.